Вітаю всіх шанувальників естетики в кімнаті. За моєю спиною виконаний барельєф із глини власними ручками. В зв'язку з військово-політичною обстановкою в Україні зняти весь цікавий і досить довготривалий процес не було можливості. Натомість вже пропоную поглянути на готовий результат. Сподіваюся, що він вас надихне на власні думки, так як і я надихався роботами інших майстрів. Коротенько розкажу, з чого складається дана штука. Тут основа – це бетонна плита, на яку набита механічно зафіксована дранка. В якості дранки використовувався очерет, зрізаний в суху морозну зимову погоду, зафіксований на стіні за допомогою вертикальних дерев'яних рейок і дюбелів. Поверх дранки нанесена базова штукатурка товщиною в районі чотирьох сантиметрів. Матеріалом базової штукатурки була звичайна кар'єрна глина з місцевого кар'єру в пропорції з піском приблизно один до двох з половиною. Також з цього матеріалу були виліплені окремі елементи барельєфу, але вже більш гладкою поверхнею. І зверху декоративна накривка, теж глиняна штукатурка, натуральна, без додавання хімічних домішок і фарб. Всі кольори, які тут на барельєфі присутні, це натуральний колір глини, видобутий з різних родовищ в Україні. Видобував не я. Я цю фінішну штукатурку вже купив, де брав посилання залишу в описі під відео. Всі ці фігури виконувалися за допомогою різних інструментів, в тому числі просто руками в рукавичках. В ход йшли різного роду шпателі, кришечки, вирізані з пластику якісь елементи або навіть пляшка з-під двохлітрового молока. Має таку зручну ручечку, можна її якось обрізати, над плитою нагріти, сформувати потрібну форму і виводити якісь елементи, потрібні на стіні. Сподіваюся, що такий не дуже змістовний, але естетично привабливий контент надихне і вас, не дивлячись на всі складнощі сьогодення, будувати, мріяти і рухатись до нових горизонтів. Бажаю вам успіхів у ваших проєктах. Хай щастить!